Причин можуть бути 5, 10 і безліч, чому не розквітла лілія. Наприклад, на своєму прикладі розказую, я купила Голландії великі, самі більші цибулини, які там були від 16 розмір, 16, 18 і більше. Деякі порозквітали, деякі не порозквітали, деякі взагалі не проросли. Хорошо, що їх не купили. Це саме краще для продавця, коли такий результат. Дивіться, що може бути. Наприклад, у мене грядка, на грядці росте все і поливається все заразом. Тобто для лілії і хорошо полив, і не хорошо. Якщо її дуже заливають, і якщо у мене піщаний ґрунт, і воно виходить, багато заливається водою, то воно спліскується і такий спліснутий ґрунт виходить. Якщо у вас так теж, то це плохо для рослини. Постійно потрібно <clears throat> зворушувати землю. Тому так, може бути різне. А мед 250.